Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Я певний того, що чи вголос, чи про себе, але ми маємо претензії до інших людей, особливо наших близьких, рідних, які нас мало підтримують, нами мало цікавляться, лише потребують нас, коли потребують нас, згадують про нас. Коли подивитись на наше життя, я так все більше живу і заважаю, що в нас є мало цієї взаємнопідтримки, взаємнозацікавлення. Ми мало зацікавлюємося кимось, хтось зацікавлюється мало нами. Тому це є дуже важливо, неймовірно важливо цікавитись людьми, найближчими, найріднішими, друзями, знайомими, подзвонити, запитати, знайти час просто поговорити, побути просто з людиною. Бо якщо ми хочемо від них уваги, будьмо певні, що і вони хочуть цього від нас. Тому коли ми комусь дамо увагу, комусь приділимо час, комусь віддамо своє життя, будьмо певні, це і повернеться до нас. І то, що ми хочемо до себе, це інші хочуть до себе. Тому попробуймо все більше виходити з свого якогось світобачення, світопогляду і все більше цікавитись іншими людьми, які є на моїй життєвій дорозі, приділяючи їм час, увагу і зусилля.